Інтелектуальний кордон – головне завдання українських прикордонників. Такий захист, оснований на використанні новітніх технологій, зможе не лише полегшити роботу працівників служби, а й забезпечити ще потужнішу охорону державних рубежів.
Суть концепції інтелектуального кордону полягає у створенні сучасної системи, яку ви бачите на цьому слайді. Це дистанційного контролю спостереження, засобів передачі, оброблення і збереження даних, це висвітлення надводної обстановки, це підсистему інформатизації прикордонного контролю, сили та засоби мобільного спостереження, в тому числі повітряного.
Створення нового інтелектуального кордону потребує нової якості роботи персоналу державної служби. У цьому переконує головний прикордонник України. Підготовка фахівців за необхідними спеціальностями в державі вже розпочалася.
В нашій академії створені нові навчальні дисципліни і нові кафедри, а саме інтегрованого управління кордоном та прикордонології. Видано підручник «Інтегроване управління кордоном», і основним завданням якої є формування системних знань про теорію закономірності і механізм забезпечення прикордонної безпеки в сучасних умовах.
В Україні є чому повчитися. Члени міжнародної спільноти радо вітають європейські настрої українських прикордонників.
Having said, said this,
На мою думку, внутрішньовідомче співробітництво всередині служби є дуже добре налагоджене тут в Україні. Варто зазначити, що і співробітництво на міжнародному рівні теж є дуже добре налагоджене. Я можу бачити деякі аспекти, які би потребували більшого ще вдосконалення, що стосується міжвідомчого співробітництва.
Побороти міжвідомчу міжнародну конкуренцію – головне завдання для усіх прикордонників. Його виконання, зрештою, запустить механізм втілення інтегрованого управління кордонами. Прикордонник прикордоннику України, Молдови, країн Євросоюзу – друг, брат і товариш. Адже лише спільними зусиллями та злагодженою співпрацею можна досягнути загальної безпеки державних рубежів.
Интегрированное управление границами – это прежде всего и во-первых, это философия функционирования охраны границы. Ты должен подойти к этой проблеме и этой системе так, что ты пограничник не один, здесь есть другие участники, ты должен с этими другими участниками э, внутри своей организации, между организациями на международном уровне э, Строить пограничную безопасность. Вот это подход, философия, подход, мышление.
Честь, військове братерство, любов до батьківщини – святі поняття, вірними яким в усі часи мають залишатися охоронці державних кордонів. У рамках конференції на території навчального закладу відбулося й урочисте відкриття алеї прикордонної слави, присвяченої пам'яті воїнам-прикордонникам усіх поколінь.